Хоче забивати як можна більше. Бонавентура пішов на перехоплення. Бонавентура сам на сам із П'ятовим. Прокатив П'ятова на п'ятій точці і робить рахунок один нуль на користь Зорі. Бонавентура так само, як і проти київського «Динамо». На цьому стадіоні виводить свою команду вперед один нуль на користь Зорі. Ну і радість так стадіону, але, чесно кажучи, тут так п'ятдесят на п'ятдесят, мені здається, вболівальників Зорі і донецького Шахтаря, ось так за атрибутику. Але справжні фани і вболівальники Зорі зараз справді святкують. Не святкує, точніше, стримано святкує Юрій Миколайович Вернидуб. Знає, що можна розбудити звіра у Шахтарі. Але як тут це правильно зробив Бонавентура? Ось тут ще раз хотів би подивитися, як обіграв Ордеця. Просто пішов до останнього м'ячу. Ну і просто володіє гарною швидкістю Бонавентура. Там, якби по ногах влучив Бонавентурі П'ятов, я думаю, і буци послітали, але Бонавентуре все робить.